Івано-Франківська влада у 2010-му виділить 900 тисяч гривень на профілактику злочинності. Ці кошти в якості матеріальної допомоги отримують правоохоронці, військові, народні дружинники, пожежники, а також СБУ та прокуратура. Третина суми піде на встановлення нових камер відеоспостереження. Тепер міліціонери будуть стежити не лише за дотриманням правил дорожнього руху, але й за громадською дисципліною.
В цьому році планується встановити в громадських місцях, скажімо, найбільшого скупчення людей. Це і площа Ринок, площа перед ратушею, Вічевий майдан, парк, озеро, де проводяться місцеві громадські заходи.
Минулого року камери відеоспостереження встановили на всіх в'їздах в місто, а також на перехресті вулиць Мазепи, Січових Стрільців та Пилипа Орлика. Витрати на це вже давно себе виправдали. Лише у 2009-му в бюджет від порушників надійшло 6 мільйонів гривень.
Буквально пару днів назад була дорожньо-транспортна пригода в Богородчанському районі. Водій збив чоловіка і з місця події скрився. Якщо ми передивились камери, побачили, що він проїжджав місто Івано-Франківськ і проїжджав на Галич. Був встановлений його номер автомобіля. Дана людина була затримана, яка всьому зізналась. Тобто ефект досить відчутний і допомагає в роботі.
Також в цьому році міська влада планує виділити правоохоронцям кошти на закупівлю пального.